Все частіше ви просите оцінити ваші монети, які у вас є. Не виключенням стала і ось ця велика така мідна монета, її прислала моя глядачка, яка побачила в мене відео про античні монети Ольвії і повідомила, що в неї є схожа монета, яка залишилась від батька. І давайте зараз з вами подивимося, що це за монета, і вирішимо, яка ж в неї ціна. І так, ми бачимо, що це в нас монета з зображенням медузи Горгони, різновид 6 локонів, є різновид, де 7, 8 і навіть 10 локонів. На зворотній стороні у нас іде зображення парячого, тобто орел, який летить і тримає в лапах дельфіна, і напис Аріх. Є різновиди по розміщенню літер на самій монеті. Х може бути, як зараз, під дельфіном, може бути між хвостом орла і дельфіна. Також літера Р може бути нормативна, як зараз, або ретроградна, тобто повернута в іншу сторону. Ось така монета, якби була справжня, коштувала би 1000 доларів. Але, на жаль, дана монета не є справжня. Вона зроблена під справжню монету, накладена штучна патина для того, щоб спробувати видати її за монету Ольвії. На жаль, така монета, ну, як сувенір, може коштувати, я думаю, максимум доларів 10-15. Для бажаючих покласти собі в колекцію як замінник аутентичній справжній монеті.